Як треба святкувати дні свого народження? День народження для кожної людини — це дійсно великий день, тому що людину Бог визиває з небуття. Саме з цієї миті починається вічність і безсмертя людини. Але коли ми згадуємо свій день народження, це не має бути приводом для п'янок. А як ми робимо? Майже повторюємо те, що робив Ірод. Кличемо гостей, купуємо багато випивки і під кінець вже не розуміємо, що ми святкуємо. Святкувати свій день народження треба насамперед з молитви. В древності завжди вчили з малечі, що день народження має починатися в храмі. Завжди людина має приходити в храм ранком, обов'язково поісповідуватися за цей рік, який прожитий, подякувати Богові і причаститися Божественних Тайн Христових. Так можна і порадуватися, у кого ще є батьки, подякувати батькам за дар життя, за те, що через них Господь відкриває вічність людині, покликати своїх близьких, але так, щоб розум залишався при людині.